За популярність у соцмережах змагаються у будь-який спосіб, не пасуть задніх і деякі зірки вітчизняного шоу-бізнесу.
Люди в пошуках свіжих ідей, у пошуках слави. Я ж крокую спокійно життям, такі мої справи.
От вам свіженький рецепт від співачки Alyona Alyona. Вона вбачає проблему маленьких охоплень аудиторії інстаграму у рілсах зборів на ЗСУ.
Хочу закривати свій інстаграм, бо перш за все я людина творча. Я виражаюсь через творчість. То, ну, а якщо я не репощу збір, то що, закривати чи що? Ну, от як? А якщо я репощу збір, то охвати падають до 2000 в день.
Тобто, хочеш більше популярності, швиденько закінчи постити про збори на потреби армії.
2000 в день людей. Із них на ваш репост переходить 3. Не факт, що вони донатять. Не факт. Вони просто перейшли, глянули, скільки ви збираєте, розвернулись і пішли.
І це просто разючі переміни.
Максимально мобілізуватися і використовувати всі свої ресурси для того, щоб підтримати український свій народ і підтримати нашу армію.
Але що поробиш, маленькі охоплення – це вам не забавки.
До якого періоду будете воювати?
Поки будемо стояти.
Про що, ну, от, що постить? Про якусь просто волонтерську діяльність постиш, ну нікому не треба.
А от суперлейбли міжнародного рівня не можуть знайти спільної мови з TikTokом. Йдеться про Universal Music Group. Напередодні вони опублікували відкритий лист, в якому повідомили про неудалі перемовини з TikTok, контракт з яким закінчився 31 січня цього року. Тож вони вирішили взяти тайм-аут у співпраці. Це призводить до того, що уся музика з артистами лейблу буде видалена з TikTok, а це чималий список виконавців, адже Universal Music Group належить третина доходів музичного ринку. Тут і Тейлор Свіфт, і Біллі Айліш, Адель, Аріана Гранде, Джастін Бібер, Елтон Джон, Coldplay і багато інших. От як прокоментували припинення співпраці з TikTok представники лейблу.
TikTok намагався залякати нас, щоб ми погодилися на угоду, яка коштує менше, ніж попередня угода, набагато нижча за справедливу ринкову вартість.
У свою чергу представники TikTok мовчати не стали і заявили наступне.
Сумно і прикро, що Universal Music Group поставила власну жадібність вище за інтереси своїх артистів і авторів пісень. Факт залишається фактом. Вони вирішили відмовитися від потужної підтримки платформи з більш ніж мільярдом користувачів, яка є безкоштовним інструментом для просування і відкриття їхніх талантів.
Артисти ж поки не квапляться коментувати розбірки між компаніями. А що з цього приводу думаєте ви? Будь ласка, пишіть свої думки у коментарях під відео та залишайтеся у курсі останніх новин разом з Україна сьогодні.